В нас є такий запит, ми хочемо змінити ось цю марочку так, щоб П була не така велика, приблизно масштабна до цих підписів. Проблема в тому, що це 500 масштаб, і в 100 масштабі це виглядає досить мило, от в 500-му досить вже непропорційно. Ось отак це виглядає. До речі, зверніть увагу, і сама марка теж, це все, як виявилось, можна змінити. Тобто давайте навмисне перейдемо на 500. Він тут у нас у вигляді є, він майже такий, як цілий об'єкт, тому давайте сміливо його змінювати. Тут просто в параметрах, у першій же вкладці є параметри висоти, наприклад, поставимо десяточку. І оскільки ми в два рази зменшуємо, то тоді, відповідно, пропорційно, хай буде 28. Окей, оце все можна пропорційно змінити так, щоб було більш-менш по-людськи. Так, ми бачимо, що ці параметри є, і, в принципі, окремо я записувала це відео з цими знаками. Тут є ще багато гарних знаків також, і можна навіть, якщо чесно, і забрати цей підпис як такий, просто видалити і вибрати інший тип, наприклад, шрифту і тому подібне. Але вже в такому варіанті він цілком нормально виглядає і можна, відповідно, підтягнути під потрібний масштаб.